Сформувався вже бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, і ви бачите, що у вас по бюджетах, навіть якщо розглянути районний бюджет і міста, і більшість міст є великий розрив по заробітній платі. Тому будуть доповнення, я це можу офіційно вам сказати, зміни до бюджету, де повністю буде забезпечена заробітна плата соціальної сфери, які працюють медиків, освітян і всіх інших. Тобто не буде таке, що медиків, освітян залишили без заробітної плати. Перший раз виділили кошти п'ять з половиною мільярдів на аграріїв, але не корпорації, які займаються там закупкою, а безпосередньо тих товаровиробників, які займаються. Ну, умовно, фермер, він може з п'яти з половиною мільярдів, які є по Україні, отримати відповідні преференції кошти для того, щоб підтримувати фермерське господарство. Тому велика просьба використати цей ресурс. Треба буде моя допомога. У нас дуже хороші відносини з міністром аграрієм Тарасом. Що треба, я в цьому плані допоможу. Ще одне. На дороги виділено чотирнадцять мільярдів гривень. Це дуже велика, в принципі, сума, якщо рахувати, це майже шість разів, чотири з половиною рази більше, ніж в минулому році. Це стосується і магістральних ліній, і магістральні лінії входять в той час і Калуш Жидачів, який ми все-таки повинні, зобов'язані його закінчити, і Калуш Бурштин. Крім того, я би попросив, щоб ви максимально швидко почали працювати по Д Ф Р, Фонду регіонального розвитку. Зараз заклали не чотири з половиною, а в два рази більше, тобто дев'ять мільярдів Д Ф Р. Хто виграє? Виграє тільки той, хто буде мати відповідні проекти і хто готовий буде реалізувати. Тобто, умовно, в два рази з половиною зросла ця сума. Тому, якщо треба якась допомога, давайте будемо задіювати проєктантів. Якщо можете, самі розробіть ті проекти, які є по Д Ф Р, бо вони пропорційно будуть. Що треба, районна державна адміністрація буде допомагати. І ми в цьому напрямку готові максимально працювати. Оце ті кошти, з яких ви можете поробити дороги, школи, дитячі садки, і бажано, щоб робити дороги між селами. Ну, між деякими селами, я не говорю за центральні, там, скажімо, Калуш Жидачів, Калуш Бурштин. Зараз величезно кошти виділяються на долину в цей напрямок. У дві тисячі сімнадцятому році практично інфраструктура так і потрошку буде відбудовуватись. Але подивитись, що Д Ф Р зробити між селами, які не входять як центральні дороги, але які можуть просто використовуватись вами для того, щоб їх задіяти. Тим більше кошти достатньо великі. Якщо треба, ви подаєте проекти, я працюю з головою районної державної адміністрації, я сам походжу по міністерствах, якщо треба, я вам задію це.